Хай, я MUA July, літо пролетіло дуже швидко, воно було таке спекотне, і я підготувала все, що робило моє літо приємнішим. Почнемо з того, що на мені, а на мені сережки від Зари у вигляді вишеньок. Вони мені надзвичайно піднімали настрій, мені подобається, як вони виглядають, мені подобається їхня довжина. Звичайно, є аналоги на Аліекспресі, там є і вишеньки, і черешеньки, тому що все-таки я думаю, що це вишня, бо вона така дуже яскрава і червона, а на Аліекспресі я бачила більш такі бургунді, які мені більше нагадують все-таки черешню, таку закарпатську черешню. Я замовляла ці сережки з сайту Зари, і мене здивувало те, що вони мали окремий мішечок для аксесуарів. Цікаво, чи це мені так поклали, чи це вони всі так тепер аксесуари відправляють в окремому мішечку, але це була приємна несподіванка. І ще зараз я одягнена в плаття від ейч енд ем. Ось таке з лимонами. Я б навіть сказала більше, що це сарафан, тому що воно на бретельках. Я замовляла саме також з сайту ейч енд ем. Його так довго не було в наявності, я його відслідковувала, воно пропадало і зовсім не було розмірів. Його розкупляють просто за якісь секунди, але все-таки я змогла, змогла вхопити його, і доставка була досить швидка. Взагалі, ось ця естетика лимонів мене відправляє в Італію. Я ще там ні разу не була, але все-таки хочеться, хочеться мені відвідати, наприклад, Капрі. Там є ресторан, в якому подають лимонний сорбет в заморожених лимонах. І ресторан знаходиться якби під відкритим небом, але можна і сказати і закрите приміщення, тому що там все в лимонах, там просто стеля з лимонів, і вони там просто висять. Це така красота, і ця естетика лимонна, вона мене дуже сильно захопила, і я зараз покажу вам ще декілька лимонних речей. Наприклад, ось такі підкладки, вони двохсторонні, їх можна використовувати для декору столу, класти тарілочки, ложечки. Ну, дуже гарненько і миленько, і по-італійськи. І з цієї самої серії у мене також є скатертина, вона така сама, просто більша. І вона не двохстороння, вона тільки з лимонами, жовтої сторони там немає. Моя лимонна любов довела мене ще до того, що я купила шкарпетки з лимонами. Це все, що мені потрібно. Лимонні шкарпетки. А ще я згадала, що все літо я користувалася крабиком, який також лимонного кольору. Переходимо тепер до моїх косметичних фаворитів і подивіться, що залишилося від маски від Summer Fridays. Я її самостійно не купувала. Я купила цілий набір, там входила косметичка і наповнення від Cult Beauty, там всередині була ось ця маска. Сама маска жирненька, вона зволожує і навіть, я б сказала, насичує шкіру, її можна також наносити на зону під очима. Її можна наносити на ніч як звичайний крем, і це надзвичайний плюс для мене, тому що я її використовую кожного вечора як крем для зони навколо очей. На ранок я прокидаюся, і моя зона під очима виглядає чудово, Відбіленою, можна сказати, зволоженою. Зараз я навіть менше використовую консилера під очима, більше використовую тональний крем. Окрім зволожуючих компонентів, в складі є ніацинамід, звичайно, він дуже добре відбілює. З цією маскою комфортно робити масаж обличчя. Я робила масаж за допомогою гуаша, і гуаша дуже легко кользить. Ця маска підійде для мега сухої шкіри, для зневодненої шкіри, для тусклої шкіри. Якщо у вас жирна шкіра, я б її використовувала не частіше, ніж один раз в місяць. Загалом я розумію хайп, я розумію причину, чому вона всім подобається, вона також подобається мені і вона піде зі мною в цю осінь. Кожного вечора я наношу під очі Summer Friday, а на ранок Sunday Riley. Це крем під очі Auto Correct, це мініатюрка, тут вісім мілілітрів. Я наносила його кожен ранок, тому що він дуже добре зволожує, легко зволожує, має світло відбиваючі частинки, що допомагає при макіяжі, а також добре на нього лягає тональний і консилер. Завдяки цій комбінації я забула, як це використовувати патчі. У мене вони закінчилися в минулому місяці, і я не бачу потреби їх повторювати. Ще одна маска для обличчя, яку я використовувала кожного дня, це маска Atache. Вона зелененька, м'ятненька, освіжає, легко зволожує, але основна причина, за що я її так полюбила, це те, що вона дуже добре знімає набряки. Я її вже не тримаю в руках, тому що я її закінчила. Це був приємний період, і, знаєте, дійсно в спеку я часто прокидалася з набряками, і, можливо, навіть точніше сказати, з якимись опухлостями, і ця маска позбуває їх за десять хвилин. Але я любила з цією маскою походити і подовше, вона не застиває, і це дуже приємний бонус. Завдяки цій масці ранкова спека переносилася легше, а особливо якщо додати ще холодну каву, м-м-м, життя налагоджується. Якось дивно показувати у фаворитах Beauty Blender, і так всі знають, що він просто прекрасний, але я його використовувала в особливий спосіб, я його мочила в дико холодній воді, і нанесення тонального крему на обличчя стає ще приємнішим. А щодо тонального крему, ви, напевно, не здивуєтесь, але я покажу Giorgio Armani Luminous Silk. Детальний огляд на цей тональний крем є у моєму відео про літній вішліст. Там я показала і нанесення, і те, як він працює, також я там розповіла всі його мінуси і плюси. Я користувалася цим кремом надчасто, і тут немає вже половини. А ще мені подобається його баночка. Я не знаю, чи хтось показував у фаворитах пробники, але правила створені для того, щоб їх порушувати, тож я покажу один пробник від Laura Mercier. По-перше, це найстійкіші тіні в стіку, які я коли-небудь бачила. Ви наносите їх на повіко, вони дають себе розтушувати, і все, вони як застивають, ви їх нікуди не здвинете до того моменту, аж поки не вирішите їх змити. Мій фаворит став Metallic Taupe, це жовтенькі такі блискітки на коричневій базі, вони чудово дивляться і в складці повіку, і на все повіко.
Де потрібно, вони підсвічують, де потрібно, вони затемняють. Унікальний продукт. Також я спробувала відтінок Naturel, це такий темніший матовий відтінок, ним можна користуватися на все повіко, можна використовувати як базу під сухі тіні, але він трішки затемний. Загалом нормальний, але якось рука до нього не тянулася. А ще був відтінок аметист, це такий коричнево-фіолетовий відтінок, також дуже часто ним користувалася під якісь рожеві рум'яна, рожеві такі насичені губи, дуже мені подобався цей відтінок. Загалом я планую використати цей пробник до кінця, і якщо Laura Mercier випустить мініатюри, набір, наприклад, мініатюр своїх стіків, або будуть якісь солодкі акції, я побіжу і куплю ці тіні, тому що це неймовірно зручно, легко, це дві секунди розташувати і побігти. І ще один продукт від Laura Mercier – це зволожуючий праймер, його можна купити в такому складі, п'ятдесят мілілітрів це повний розмір на Cult Beauty. Я купувала набір, там був праймер і мініатюрка пудри від Laura Mercier. Пудру я почала скоріше використовувати, а праймер я взагалі думала продати. Але потім одного разу я була у Сефорі, спробувала його на руці і подумала, а в мене він лежить вдома, чого я буду його продавати, буду пробувати. І, знаєте, перші враження мені зовсім не сподобались, тому що це максимально легкий зволожуючий крем. І я подумала, навіщо, навіщо я його розпакувала? Треба було все ж таки продати. Але пройшов час, і я зрозуміла, що мої тональні крема, знаєте, якось не дуже дружать з моїми ес пі еф-ами і з моїм доглядом денним, і я вирішила взяти ось цю базу. Мало того, що ця штучка зволожує обличчя, вона ідеально, ідеально лягає під тональний крем. Тональний крем виглядає чудово на цій базі. Тональний тінт Les Beiges від Chanel, а також Giorgio Armani, який я вам показувала вже, просто прекрасно ведуть себе на цьому праймері. Я його навіть додала у свій Project Pan, а це означає, що я ним користуюся кожного дня. Там вже буквально на дні залишилося, і я думаю, що скоро ми побачимо його у пустих баночках. Ну, дійсно класний продукт. І ще один засіб, який пройшов зі мною тріп від ненависті до любові, це скраб Coco-Colada, називається від Trehut. На цей скраб я покладала свої надії, тому що все, що кокосове, мені потрібно. Ну такий чистий кокос, зовсім не смачний. Я чистий кокос взагалі не люблю. А ось тут такий хімозний кокосовий запах. Мені не дуже подобається. Ось з кавунчиком, який я показувала в фаворитах весни, був набагато, набагато смачнішим. Ну і я написала гнівний пост, наскільки це несмачний запах, що мені не подобається цей скраб, але ну, скраб є скраб. Просто використати і забутись. Але як змінилася моя думка, коли я пішла з цим скрабом у душ? В душі за рахунок води, вологості деякі аромати відкриваються зовсім по-іншому. Наприклад, є пінки від Below, вони мають запах такий ядрьоний, вони так сильно пахнуть, солодко, неймовірно, навіть трішки підтошнює.
А у душі вони відкриваються дуже приємно, легкий аромат, який наповнює всю ванну. І так само сталося з цим скрабом. Цей скраб у ванні, він відкривається ніжно, кокосово, так як я собі уявляла. Хоча зараз я ось так от його понюхала, мені також не подобається цей аромат. Ну, а вже про ефект я вже й не маю що сказати, тому що скраби від Trehut легко, ніжно очищують, всередині немає ніякої солі, ніяких таких крупних частинок, які б могли подразнити чи пекти тіло. Так як ми перейшли до моїх душних баночок або до баночок, які стоять у мене в душі, тут я маю показати засоби для волосся від Davines. Це вже четверта лінійка, яку я пробую від Davines, вона називається Melu і призначена для довгого волосся. Щоб заощадити, я завжди купую в наборі шампунь і маска, і так я можу протестувати дуже добре саме конкретну лінійку. Для мене вона, напевно, на другому місці після лінійки Ой. Запах мені тут подобається набагато більше, він такий трав'яний, трішки освіжає, ефект мені подобається безумовно. Маски тут вистачає надовго і частіше у Davines в мене скоріше закінчиться шампунь, ніж маска. А це просто прекрасно, враховуючи мою довжину волосся. Влітку я спробувала декілька мініатюр термозахистів для волосся, тому що мій закінчується від Rated Green. Він мені не дуже подобався, тому що це був крем. І знаєте, що я вам зараз покажу? Знову ж таки крем, але це вже від марки Oribe. Мені надзвичайно подобається пакування навіть цієї мініатюри, такий Rich Blue, дуже-дуже гарний відтінок і я не знаю, чому я про це говорю, тому що треба говорити про склад продукту, а не про саму баночку. А вміст цієї баночки просто неймовірний. Пахне нереально смачно, лимонною якоюсь жуйкою. Трішки солодко, трішки люксово, трішки зволожуюче. М, Дуже мені подобається. І кожен раз, як я наношу Rated Green, ось цю таку, знаєте, павутинку, я йду мити руки, тому що настільки неприємно оце відчуття на руках, я сушуся, Dyson скользить. А з цим проблем таких немає, тому що він ніби впитується в руки, і я не обов'язково маю мити руки перед тим, як сушити голову. Ефект на волосі мене вразив, блискучі кінчики, завиток тримається, тому що я часто кручуся на Dyson. І як закінчиться Rated Green, я обов'язково куплю повний розмір ось цього крему від Oribe. Він називається Super Shine Moisturizing Cream. Дійсно зволожує. Можливо, за рахунок того, що там всередині є малесенькі блискітки, але мені це не мішає, мені все підходить. І також від Oribe покажу сухий шампунь, тому що це найкращий сухий шампунь, який я пробувала. Я, звичайно, не буду зраджувати своєму Batiste, він у мене є, я ним користуюся, тому що він дешевий і практичний. Цей сухий шампунь, він Не з дешевих, але це дійсно найкращий сухий шампунь. Він не залишає білих плям, він робить реально ефект чистого волосся. Я не знаю, як вони цього добилися, але це не припудрене волосся, а ніби дійсно ви тільки що помили голову. Неймовірний ефект, неймовірний сухий шампунь. Аромат цього літа – це однозначно Parfum de Marly Delina. Я взагалі не планувала купувати від Levant цього парфуму, я взяла просто на пробу подивитися, що там хайповенького такого є, що там так всім подобається. І я не ставила на нього абсолютно нічого. Коли цей від Levant до мене приїхав, я ним обшикалась просто вся. Це настільки смачно. Це солодко, це квітково, це ванільно. Для мене цей парфум дуже схожий на його пакування, на його флакончик. Рожевенька хмаринка, рожевий ранок, схід сонця, така свіжість туманна ще, місто спить, не проснулося, а ви в якомусь парку чи на галявині і просто насолоджуєтеся тишиною, свіжістю і віднаходите якісь свої внутрішні сили. Ось так я би описала цей парфум. Після цього від Леванту я хочу наважитися на повний розмір, хоча б на тридцять мілілітрів. А поки що буду насолоджуватися залишками, які є тут. Мої фаворити не можуть обійтися без кераміки, тому я вам показую чашечку від українського бренду Libet. Ось такий набір з тарілочки і чашечки, дуже приємна у неї форма, її приємно тримати в руках, з неї приємно пити, надзвичайно делікатне вушко і золоті деталі. Я помітила декілька недоліків в цьому наборі, наприклад, те, що ця чашка їздить по блюдцю, вона ніяк не фіксується. І ще один мінус – це те, що не можна її мити в посудомийці через золото, і я пробувала мити її просто мочалкою, і я помітила, що тут намальована пташечка, і вона стирається навіть просто мочалкою, коли я її помию. Тому треба бути акуратним з цим набором, але це не відміняє неймовірної красоти виробу. І мій косметично-харчовий фаворит – це колаген від Vida Glow, я купувала його на Cult Beauty. Я одразу купила три пачки на три місяці, зараз у мене іде другий місяць. Всередині ось така коробочка. І всередині є стіки. Ось так він виглядає, один стік на один день. В одній коробці від Cult Beauty приходило шість таких пакетиків, я їх спробувала і все-таки зупинилася на колагені без смаку, щоб розбавляти його саме соком. Який результат я побачила за цих два місяці?
Взагалі-то я результат побачила після перших шість днів, тому я купила саме курс на три місяці і зараз вже пройшло два. Я помітила, що моя шкіра відновлює свій бар'єр. Вона стала не такою тонкою, вона стала не такою вразливою, це для мене важливо. В коментарях на сайті Cult Beauty до цього продукту написано, що колаген ще й очищає шкіру. Ну, на собі я, в принципі, такого не помітила. Якщо ви будете нормально харчуватися, будете пити колаген, можливо, це так і буде. Але якщо ви будете жахливо харчуватися, то колаген вам не поможе. Я люблю розбавляти колаген в апельсиновому соці, я використовую капучинатор, щоб добре все збити, і навіть виходить піночка. Якщо вже я тримаю напій у руках, це означає, що це кінець відео. Обов'язково поставте йому лайк, підписуйтесь на цей канал і залишайте свої коментарі. Напишіть, який у вас був фаворит цього літа. Це може бути косметичний продукт, це може бути харчовий продукт, це може бути просто річ, яка робила літо приємнішим і корисним. А я пішла пити свій колаген.
You're the sunflower. You're the sunflower.